Особовий склад поліції охорони опановував мистецтво розмови з четвертою владою – журналістами. Лекцію для правоохоронців читала директор місцевої телекомпанії.
Ця зустріч проведена вперше, але ми надіємося, що ми далі будемо проводити такі зустрічі з представниками ЗМІ.
Впродовж півтори години поліцейські вчилися, як спілкуватися з журналістами, як співпрацювати з ними, щоб користь отримували від такої роботи усі, а головне – громада краю.
Я думаю, що такі зустрічі дуже є корисними, дуже плідними. Я запросила їх також приходити до нас на зустрічі, на екскурсію, і ми сюди можемо прийти, як нас запросять. Бо в такому неофіційному спілкуванні також можна дуже багато чогось почерпнути, взнати.
Телекомпанія T V чотири уже багато років співпрацює з правоохоронцями краю. Тому саме взаємодопомога та хороші стосунки, переконана Юлія Винокур, один з елементів подачі достовірної та оперативної інформації мешканцям Тернопільщини.
Почерпнули декілька цікавих порад, як правильно діяти та спілкуватися з представниками засобів масової інформації. Ну, дуже було цікаво і приємно.